Доброго дня! Перш за все хочу подякувати всім хлопцям і дівчатам, хто боронить Україну. І дійсно дякую долі, що дихаю з вами одним повітрям. Сьогодні я вам розкажу про наш новий виріб. Це протимінна накладка SafeStep. До речі, назву придумала нейронка. Майбутнє близько. Дай Бог скоро і придумувати якісь речі, буде штучний інтелект і креслити теж. Ну і проєктувати, в принципі. По базі. Від чого захищає? Від ось таких речей. Протипіхотних мін. Але не таких, тут, в принципі, інший, а нажимної дії, метою яких є не знищити людину, а покалічити, щоб отримати інший вид шкоди, який хочуть заподіяти противнику. Основною загрозою в протипіхотних мінах нажимної дії є бризантна. Це те, що розриває, відриває і, в принципі, таким чином шкодить людині. Якщо трошки зануритися в базу, то захист від таких речей ділиться на два типи. Це те, що зменшує дію факторів вибуху і, в принципі, унеможливлює вибух по суті. Тут відбувається розподілення ваги на більшу площу і просто не активується підривник. Людина пройшла, міна не спрацювала. Там, де зменшується дія, є дуже багато виробів по всьому світу. Вони можуть бути як тут, розподіляти, в сторони розводити, там фугасну і бризантну дію, да, там, піднімати ногу, мати в своєму складі якісь гелі, там, вакуумні трубки і т.д. і т.п. Під любі тактико-технічні завдання виробники у світі придумували рішення і таким чином в різні періоди історії захищали, скажімо так, військовослужбовців. Потрібно розуміти, що війна, яка відбувається в Україні, і ті загрози, які є зараз, вони мають відмінності від того, що відбувалося у світі останні, там, до прикладу, 30 років. Да? І речі, які були розроблені для інших країн і для інших полігонів військових дій, вони не зовсім будуть працювати в Україні. Тобто, якщо ми візьмемо захист ноги, де відбувається розподілення по масі на площу, ну це де буде там 40 на 30 така подушка м'яка. Вона може бути надувна, там полімерна, без різниці. Але я думаю, вона не сильно буде працювати при тих погодних умовах, які є в Україні. У нас ярко виражені 4 пори року. У нас є сніг, болото, Суха погода є мінус 40 і є там плюс 40. Ну, образно, да? Тобто це потрібно розуміти, і при вирішенні якихось тактико-технічних завдань обов'язково це потрібно враховувати. Тому і ця річ розроблялася саме під ті умови, які ми маємо зараз. І під ті тактико-технічні завдання. Принцип дії захисту в цій накладці – це розподілення дії вражаючої вибуху, винесення точок пікових по навантаженню за силует ноги і основне спеціальна полімерна конструкція, яка не містить металевих елементів. Вона може бути ось такою, а може бути проверсія, яка зараз доробляється, там буде захист голіностопа, ну і чуть-чуть буде відрізнятися конструкція кріплення. Вона може використовуватися, ця накладка, як і в комплекті з вибухозахисним костюмом Яровіт, так і самостійно. При самостійному використанні додатково буде комплектуватися схожим кожухом арамідним для захисту від уламків міни, ґрунту тощо. Сама накладка забезпечує зменшення в рази дії вражаючих факторів вибуху, таких як фугасна дія і основне бризантна. Тобто, по-простому, вся бризантність від ось такої міни гаситься самою накладкою. На ногу дія не відбувається. Це досягається за рахунок конструктиву і також внутрішніх елементів. В конструкції цього виробу, на відміну від цього, відсутні металеві елементи. І ця річ, і ця річ плюс-мінус працюють в тих умовах, для яких вони створювалися. Тобто тут через те, що підняття силуету є мінімальним, важко досягнути якогось стабільного захисту від мін такого типу. Ці більше будуть працювати з ПФМ-ками, ці будуть працювати стабільно з ПМН-ками, але є один момент, вони дуже важкі і громіздкі. Да? Ну, уявіть собі, отаких два поставити у рюкзак. Це десь на автомобілі під'їхав, попрацював, загрузив, поїхав. Ну от, до прикладу. Тут підняття силуету ноги від площі ґрунту відбувається на 100 мм. Да? У них і в патенті записана відстань 100 мм. Ну, 100 мм достатньо буде для того, щоб захистити від бризантної дії. Я думаю, найближчим часом в Україні ми побачимо багато копій таких виробів, і розробки будуть рухатися в тому напрямку. Ми не стали це копіювати, тому як для наших технічних завдань, що ми отримали від людей, для кого ми це розробляли, основною умовою була вага, зручність, компактність. Тобто, ну от, якщо візьмемо з кріпленням, ось так ми можемо скласти І при вазі 800 грам, там кілограм 600, переносити і не відчувати особливого дискомфорту. Да? Все, що я розробляю в своєму житті, я стараюсь зробити максимально професійно, виходячи з тих можливостей, які в мене є на даний момент. Тому і тут було потрачено до 2 років. Це вже якийсь там шостий чи сьомий вид накладки, який був зроблений. Ну і купу тестів. Зараз покажу, як це все відбувалося на спеціальній машині. Ось тут буде підрив на ПМН-4. Як бачите, з ногою все добре. Важливо зауважити, що захист, який би він не був дорогий, технічно важкий, виконання не дає 100% гарантії того, що не буде ураження. Захист всього-навсього – це збільшення шансу. Якісний захист – шанс більший. Причому потрібно при захисті розуміти також весь об'єм загроз, який є. Це компроміс. І 100% гарантії ні на що не буде. Буде тільки збільшення шансу. Як тут ця річ значно збільшує шанс залишитися з цілою кінцівкою. При тому, як буде відбуватися, не дай Бог, при наступанні на міну підрив, можна отримати різні наслідки. Можна залишитися, скажімо так, в строю і спробувати переміщатися і виконувати якісь завдання. Ну, а можна отримати перелом ноги і різної важкості ушиби. Єдине, що 100% можна досягнути, це залишитися з ногою. Тому як міна може підірватися і ось так, і ось так, і ось так. На превеликий жаль, такі речі використовуються дуже багато. Дуже багато є ушкоджень. Нам прийдеться з цим боротися навіть після перемоги ще багато-багато років. Тому як наші землі щільно засіяні цими приблудами. Якраз для того, щоб допомогти зберегти здоров'я, була створена ця річ. По великому рахунку, ті технічні рішення, які використані тут, в принципі, вбирають в себе ось такі речі, які були в світовому досвіді, але мають свої відмінності. Ці відмінності захищені і в Україні, і в США. Є патенти, верніше, вони подані і оформляються. Для чого це робиться? Це не для того, щоб, скажімо так, отримати з цього якісь корисні речі.
Любий розвиток – це інвестування і розробка. 2 роки, купа прес-форм, засобів, підривів і цього всього дали розуміння, як це має бути. Далі потрібно розробляти інші речі і тратити. Тупо копіювати – це не той варіант, який би дав розвиток. Ось копію цього можна було зробити за там тиждень. І тиждень десь було потратити на якусь там маленьку рекламну кампанію. Все, бізнес-модель готова. Але тут немає нічого спільного з розвитком, тим паче немає нічого спільного з виходом на світовий якийсь ринок і популяризацію українського виробництва. Тільки побудова сильного мілітарного суспільства, виробництва забезпечить 100% перемогу. Працюйте, розвивайтесь, навчайтесь. Розуміння дає напрямок, а ціль забезпечує досягнення тих рівнів, які ви перед собою ставите.